В минулому промисловий альпініст, а тепер досвідчений стрілець. Боєць 2-ї галицької бригади Нацгвардії із позивним «Альпа» зараз воює на Донецькому напрямку. Він неабияк вражає своїм позитивом та щирістю і відверто розповідає, яким є наш ворог, через які атаки та штурми довелося пройти нашим хлопцям, і як досвідчені гвардійці допомагають новобранцям зрозуміти усі тонкощі боїв.
Позивний Альп, скорочено від альпініст, служу стрільцем. Останнім часом працював промисловим альпіністом. Якщо порівнювати з досвідом альпіністським і військовим, то дуже схоже, що ти збираєш якесь спорядження, ну просто тут береш автомат БК, там береш кішки, льодоруб. Тільки там була обв'язка, а тут РПС-ка. Ну там так само якесь від обмороження рятуєшся. Тут небезпека обстріли. Кацапи пі***ри теж є небезпека. Виглядають ніби люди, але щось там не то. Якесь рило проглядається. В складі другої бригади зараз тут, на Донеччині. Збільшилась кількість дронів, раніше вони були просто розвідувальні, рідше літали. Зараз ми всі як на долоні, що вдень, що вночі. Надоїдають, плюс FPV-шки. Тяжче сховатися, треба різне придумувати. Раніше цього не було, раніше просто тебе побачили і починався обстріл. А зараз все підряд. Тут нам прилетіло, там прилетіло. Летіло в гараж, вог ще горить, догоряє. Там вже не гаряче. Тут були наші речі. Приїхали пі***и зі своїм мінометом. Там був штурм, який ми відбили, і тоді вони вирішили трохи закидати нас. Ну і стандартно перша вулиця, друга вулиця. І так потрошки руйнували ті всі будинки. А потім приїхав танк і стало ще цікавіше. Щоб від нього сховатися, то знайшли підвал, більш-менш нормальний. Ну, але зверху над нами згоріло все. Коли почав вже пластик горіти з вікон, вже не було чим дихати, і тоді вночі на вихід. Закінчилось успішно. Для нашої групи точно закінчилось успішно. Хоч були голодні, бо не мали ні їсти, ні пити, але справилися. Навіть вода з запахом сірководню жовтого кольору заходить, коли спрага. Я би не сказав, що вони підготовлено йшли. Ну так, йшли собі та йшли, розслаблені. Просто не чекали, що там є наша позиція. Коли хлопці їх побачили, ну, відкрили вогонь. І на цьому так званий штурм закінчився. Ось так орки обстрілюють нас і територію України фосфорними бомбами. І потім воно отак все горить. Якщо людина перший раз, то їй треба до цього якось призвичаїтись. І нам, які з бойовим досвідом, я вважаю, слід їм трохи допомагати, пояснювати, поправляти. З часом навчаються всього. Злагодження, ну саме перше, що воно дає, що ну, розумієш, відчуваєш, підстроїшся під оточуючих, розрізняєш вже його зі спини, навіть вночі, хто як йде. Потрібно один одного підтримувати в будь-якому випадку. Саме важливе.
Думати, слухати, не боятися. З часом зрозуміють, що таке 120-та міна, що таке FPV, що таке СПГ, розрізняти, коли треба вже нагнутися, а коли можна і використати той час і переміститись. Бо є різниця, що збоку пролітає, а що зразу в твоєму напрямку. Добрий піхотинець – це той, хто не є егоїстом. Треба розділяти і роботу, і їжу на всіх. Ну і старатися справитися зі страхом. Ну, звичайно, оптимізм, почуття гумору – це без того теж ніяк. Коли мені важко, я стараюся думати позитивно і якось аналізувати ситуацію, а не накручувати, не додавати собі проблем. Не слід думати чогось поганого. Звичайно, не варто там і дуже вставляти, що все буде добре, то і все. Ну, слід бути обережним, якось критично до того всього ставитися. Ну і плюс позитивні думки обов'язково. Коли страшно, ну, якось брати себе в руки, заставляти себе потрібно деколи, щоб перебороти страх. Після війни, на перше, я планую в гори з друзями. Найкраще місце треба все-таки втілити цю ідею і, напевно, в Грузію з'їздимо, якщо буде всіх можливість. Ну, я думаю, воно заспокоїть нерви і душу. А далі, ну, звичайне життя.
Сучасна стоматологія – це не лише про здоров'я зубів та ротової порожнини, а й профілактику порушень у всьому тілі, на які має вплив оклюзія, тобто змикання зубів. Адже прикус безпосередньо позначається на поставі, балансі тіла та роботі м'язів. Саме тому сьогодні стоматологи та остеопати тісно співпрацюють, адже корекція має починатися ще з дитинства.
Надзвичайно легко виправити будь-які патології, поки зубів ще немає. Тобто це є дитина, назвемо його до року, так? Тобто 6-8 місяців, коли немає зубних рядів і будь-які деформації надзвичайно легко або вони досить вдало виправляються тільки за рахунок того, що відбувається корекція тіла.
Перше на сьогоднішній момент, звідки формується прикус, це є мамина грудь, це є неонатальний період. Так? І з цього періоду вже формується майбутня оклюзія. Тобто важлива не лише постава і оклюзія, важливо вплив одної одиниці на іншу.
Важливо пам'ятати, що природний розвиток дитини сприяє правильному формуванню постави та оклюзії, тобто змикання зубів. Усе має відбуватися поступово. Дитина має вчасно почати повертатися, повзати, сідати, вставати і, зрештою, ходити. Якщо ці етапи проходять природньо, проблем із поставою та оклюзією може не виникнути взагалі.
Не може дитина бути без проблем з поставою, якщо вона не повзала, бо це Формування фізіологічного лордозу. Він формується лише під час повзання, точно так же, як нижня щелепа росте лише під час смоктання маминої груді.
Якщо прикус є такий, який не буде компенсований, тобто який не працює в повній мірі, то ми будемо мати надзвичайно велике напруження ділянки шиї, попереку, і в подальшому це є деформації тазу та стоп.
Оскільки прикус формується вже в неонатальний період, саме природне грудне годування відіграє важливу роль у його коректному розвитку.
На сьогоднішній день дуже багато проблем є з годуванням груддю і на штучному замінному вигодовуванні. Формується проблема з оклюзією з неонатального віку, тобто соски, швидкі годування бутилочкою, смоктання пальця – це все призводить до порушення оклюзії.
Якщо вже появилася стабільна оклюзія молочного прикусу, то деформація тіла вже буде приєднана оцими оклюзійними контактами. І оклюзія, і контакти наших зубів, себто, є надзвичайно стабільною системою, і вони не будуть дозволяти так легко змінювати наше тіло. Тоді вже мусить працювати декілька спеціалістів, які одночасно будуть працювати у всіх напрямках.
Оскільки оклюзія є стабільною системою, деформації, що виникають через неправильний прикус, можуть мати тривалий вплив на весь організм.
Кіфози, гіперлордози поясниці, згладжені лордози шийного відділу хребта. Ну, криві зуби не кажу, бо це дуже банально, так, нахил адаптивний голови. Приходять до остеопата за запитом вирівняйте, бо в нас крива спина. Ну так це не працює. Ми дивимося стопи, дивимося оклюзію в роті і ми маємо картину. Тобто звідки росте проблема з голови чи з ніг.
Саме тому важливо вчасно виявляти проблеми та звертатися до фахівців, аби уникнути серйозних порушень в майбутньому. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Знайшли по гарячих слідах. Днями у Львові сталося ДТП, де зіткнулись три автівки. Стало відомо, що винуватець цієї події проїхав на червоний сигнал світлофора і врізався в легковик, який відкинуло на сусідню смугу, де в нього в'їхав ще один транспортний засіб. Після скоєного порушник втік. Однак згодом, після опрацювання усіх наявних матеріалів, правоохоронці знайшли водія порушника. На нього склали два протоколи – за скоєну ДТП та за втечу з місця події.
Транзит Львівщиною завершився лікарняними ліжками одразу для мешканців трьох областей. Моторошна аварія сталася вночі неподалік міста Броди. Там Нісан зіткнувся з вантажівкою і удар прийшовся саме у лівий бік кросовера. Відомо, що за кермом фури був 41-річний чоловік з Кіровограду, а в іншій машині їхали 34-річний киянин та його 23-річний пасажир з Одеси. Усі троє отримали серйозні травми і зараз перебувають під наглядом медиків. А от правоохоронці працюють над тим, аби встановити винуватця жахливого зіткнення. І коли його знайдуть, то водію загрожуватиме 3 роки обмеження волі.
Резонансна аварія сталася на Закарпатті. Там на трасі Київ-Чоп зіткнулися Тесла та Нісан. Водій японця, якому було 60 років, загинув на місці, а от кермувальника електричного авто доправили до лікарні. Вже згодом місцеві журналісти повідомили приголомшливу інформацію. Виявляється, за кермом Тесли був очільник одного з відділень Мукачівської поліції. А от в Нісані їхав Ігор Столярчук, чоловік відомої волонтерки та керівниці Львівського будинку воїнів Марії Петришин. За розслідування трагедії вже взялися слідчі Державного бюро розслідувань і за попередніми даними, поліцейський не мав вмісту алкоголю у крові. Наша редакція висловлює щирі співчуття рідним та друзям загиблого.